Дуже головні новини дня. Лідер Че Ве Ка «Вагнер» сьогодні і все керівництво Че Ве Ка «Вагнер» було вбито та збито над територією Російської Федерації, приблизно у Ростовській області. Як повідомляють ЗМІ, посиланням на російські і іноземні медіа незалежні, керівник Че Ве Ка «Вагнер» та все керівництво Че Ве Ка «Вагнер» вже були вбитими. Керівництво Че Ве Ка «Вагнер» було посаджено до літака, вже мертве. Крап. І їх нібито збило російське Пе Ве О, щоб скрити свої військові злочини, які вони роблять не тільки на території України, але й на території Білорусі і Російської Федерації. Крапочка. Перейдемо до інших новин. Зараз готується головний законопроект стосовно того, що буде створено військову поліцію. Всім увага! Антон Гура казав, що буде медична поліція. Ні, буде саме військова поліція. Вже передбачено цілий законопроект, який розробляє Міністерство оборони України. Про це повідомляють українські медіа новини. Детальніше в, в наступному огляді цієї новини. От вам, будь ласка, шановні українці, новина: у Міністерстві оборони з'явиться власна поліція, які у неї будуть повноваження. Новий орган створять на базі вже існуючої структури, що входить до Міністерства оборони. Незабаром в Україні може з'явитися новий правоохоронний орган – військова поліція. Зараз відповідний законопроект проходить процедуру погодження у зацікавлених державних органах, повідомляє Міністерство оборони. Зазначається, що військова поліція має стати військовим формуванням з правоохоронними функціями, що входитиме до структур Міністерства оборони України. Її створять на основі військової служби правопорядку, яка зараз існує в структурі Зе Се У. До військової поліції перейдуть окремі повноваження щодо оперативної розшукової діяльності та досудового розслідування військових злочинів в зонах бойових дій. Але я так думаю, вони навіть будуть шукати ухилянтів. Ну, побачимо. Загалом новий орган планує покласти такі завдання: попередження, виявлення, припинення військових злочинів згідно з нормами Кримінально-процесуального кодексу України та військових статутів, оперативно-розшукова діяльність незрозуміло кого, спеціальна превенція у З С У та Державній спеціальній службі транспорту Д С С Т, забезпечення правопорядку, військової дисципліни у З С У та Д С С Т, захист прав військовослужбовців, захист державного майна, виконання покарань. Міністерство оборони України підкреслили, що військова поліція створюється так, що вона буде сумісною з відповідними структурами в державах-членах НАТО. Також хочу нагадати, після цієї новини, яка була зараз, купуйте зброю, вона вам ще знадобиться. Щодо свого захисту, права і свободи можна захистити не лише за допомогою знань, але й за допомогою цього. Тому обов'язково купляй зброю, тобі це треба. Підсумовуючи цю новину стосовно того, що буде введено військову поліцію, хочу нагадати наступне. Це потрібно мати при собі, щоб захистити свої права і свободи, коли буде створено військову поліцію. Ну, ви мене зрозуміли. На це не потрібен дозвіл, відповідно до законодавства. Стосовно зброї, на яку потрібен дозвіл, це більше, ніж чотири з половиною міліметра. Пневма. Чи можна зараз придбати зброю саме з гумовими кулями? Можна, але ваші дані будуть передані Т Ц К. Чи можна отримати дозвіл, кажу як юрист, на вогнепальну зброю в Ем Ве Ес України? Ваші дані будуть передані Т Ц К та С П, тому краще купляти таку до чотирьох з половиною міліметрів.
пневматичну зброю. На неї дозвіл не потрібен. Крапочка. Стосовно інших новин, що відбувається далі. Російська Федерація планує обстріляти Київ. Є такі дані, які кажуть, Російська Федерація планує обстріляти нібито Київ та інші міста України, як це було двадцять третього серпня сьогодні. А саме Київ та інші міста України двадцять четвертого серпня. Але, враховуючи те, що в Київ приїжджають гості шістдесяти нібито країн світу, можливо, що великих обстрілів Києва не буде, а будуть обстріли, плануються Російською Федерацією саме інших регіонів України, де не буде цих гостей. Тому обов'язково переможемо Російську Федерацію. Це по-перше. По-друге, в мене завжди є запасний варіант, що сказати на випади Міноборони, коли вони кажуть, а що робити, коли всі скінчаться. Ну так, ви ж нам заважаєте, українським націоналістам, створити українську націоналістичну армію мого імені під моїм керівництвом. Не заважайте її створенню. Ви робите помилку, створюючи військову поліцію, яка буде утискати права і свободи цивільних осіб. А так воно і буде. Тому мати це потрібно для свого захисту. Пам'ятайте, що працівники військової поліції чи інших правоохоронних органів не допускали свавілля стосовно вас, знаючи, що у вас є також зброя. І нагадуйте їм, що вони не повинні порушувати їх же закон і діяти відповідно до закону, а не всупереч закону. Мобілізація не означає викрадення. Мобілізація не означає катування в Т Ц К Та С П. Мобілізація не означає, що вас не нагодують в Т Ц К та С П і не дозволять йти в, піти в туалет.
Мобілізація не означає насильницьке зникнення. Саме так. Тому це потрібно мати кожному, щоб зброя була в кожній хаті. Снайперська і не снайперська. Будь-яка. Пневматику ви можете купити усі. Вона вам ще знадобиться для захисту своїх прав і свобод від свавілля Російської Федерації та української влади в Києві, яка приймає антиконституційні та антилюдські закони. Разом переможемо. Що робити, якщо уряд не погодиться на створення української націоналістичної армії? Що робити в цьому? На прикладі, прифронтова зона, коли закінчаться ЗСУшники. Створюйте загони самооборони, створюйте загони партизанські та ведіть партизанську війну. Не ми на них напали, а вони на нас напали двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому обов'язково це потрібно мати. Саме так, в кого є нарізна зброя, вчіться з неї також стріляти. Поки не пізно, ніколи не пізно мати зброю. Кожен повинен вміти стріляти. Тому моя відповідь така органам республіки. Кожен українець купить собі зброю і буде знати свої права і свободи свої, щоб захиститися від правових, від посягань ваших та Російської Федерації на те, що ви порушуєте наші права та свободи. Ще раз нагадую працівникам силових органів Республіки Україна, що відповідно до статті сімнадцятої частини четвертої З С У не можуть обмежувати права і свободи громадян України та інших осіб, осіб без громадянства або фізичних осіб чи іноземних громадян не можуть. Ви мене, надіюсь, зрозуміли, про що я кажу. Також, щоб настав факт конституційного обов'язку по статті шістдесят п'ятій потрібно провести відставку Януковича Віктора Федоровича. А ви не уповноважені особи, щоб це зробити. Зробити йому імпічмент по закону.
Тепер жодна Верховна Рада не може це зробити. Жодне Т Ц В К не може оголосити перевибори, тому що такі рішення незаконні після двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, після державного перевороту. І щоб виконати статтю шістдесят п'яту, потрібно виконати статтю сто восьму, сто дев'яту, сто десяту, сто одинадцяту, сто дванадцяту Конституції України. І, як відомо, Конституція України не була прийнята печаткою та підписом У Р С Р та з печаткою гербової президента України, а також не була введена в дію з печаткою та підписом. Крапка. Також Верховна Рада У Р С Р, як і У Р С Р, не були створені з печаткою і підписом на декларацію У Р С Р, на яку ви посилаєтесь, печаткою та підписом. Акт проголошення незалежності України не був з печаткою і підписом. Декларація про державний суверенітет У Р С Р не було з печаткою і підписом відповідальних осіб. То який конституційний обов'язок, якщо закон про Збройні сили не приймався з печаткою і підписом, закон про військовий обов'язок і військову службу не приймався, закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку не приймався з печаткою і підписом, як і не приймався закон України про громадян з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та дві тисячі першого року з печаткою і підписом. В першому варіанті нема печатки підпису У Р С Р, в другому гербової печатки президента України Леоніда Кучми. Тому так і живемо, українці. З неприйнятим громадянством вам кажуть іти кудись когось захищати. Нагадую, щоб піти когось захищати, потрібно на сьогоднішній день взяти в кредит п'ятсот тисяч гривень. Де ви візьмете п'ятсот тисяч гривень, щоб утилізуватись? У мене до вас питання, хто хоче стати добровольцем Збройних сил, подумайте над цим. Ніхто не покриє ваші втрати і вашої сім'ї взагалі ніяк. Вони вас посилають на вірну смерть, вони вам нічого не гарантують, а ви сидите і клянчите у народу допомогу, знаючи про те, що Збройні сили України повністю забезпечені на п'ятсот мільярдів гривень і на сто мільярдів доларів. При цьому міністр оборони Резніков вкрав тридцять шість мільярдів гривень. Я вас таки поздоровляю.
Так питання в мене, кого і що захищати? Коли? Дивіться. Свої домівки треба захищати, я згоден. Але не київський режим. Їх життя не потрібно захищати. Не потрібно захищати життя суддів, воєнкомів і командирів Збройних сил. Захищайте своє життя, захищайте свої домівки, поки можете. Крапка. Створюйте загони самооборони і партизанські загони. Бажано, щоб ці загони самооборони і партизанські загони кому не підкорювалися, навіть Міністерство оборони України. Крапка. Дійте автономно. Кожен автономно. І будьте готові, що Російська Федерація може прорвати фронт. Будьте готові, запасайте коктейлі Молотова для росіян, щоб спалити російську техніку. Вчіться стріляти. Будьте готові до партизанської затяжної війни з Російською Федерацією. Коли корупціонери і окупанти при владі, нічим вас не забезпечують повністю. Вони лише крадуть. Нагадаю тих, хто мене засуджує, настане час, коли ви мені будете аплодувати стоячи, тому що я завжди кажу правду. Ті, хто пише про мене погані коментарі, мають на це право, але вони помиляються, тому що вони не володіють інформацією, якою володію я. У мене є достатньо юридичні, практичні, не тільки юридичні знання, але й історичні, доступу до яких ви не маєте. Ви не закінчували виш Ківалова Сергія Васильовича, а я закінчував, я ж магістр права ні. Тому відкривати свій ротик ви не можете. І щось тявкать, не розбираючись в темі. Спочатку почитайте книжки, а потім щось скажіть. Стосовно того, чи потрібно це мати, потрібно мати для захисту від українського уряду та Російської Федерації. Крапка. Саме так. Кожен повинен це мати. Кожен має на це право. Право на зброю – це конституційне ваше право. Тому моїм Ура! Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал та тим, хто мене підтримує, також підпишіться на цей YouTube канал, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі подій. І купіть собі це. Неважливо, гвинтівка чи пістолет або автомат. Обов'язково треба мати засоби захисту від свавілля уряду та Російської Федерації. Крапка. Стосовно мого контенту, чи буде він в телеграм-каналі. Хочу наголосити, що мій контент буде в телеграм-каналі. Чи буде це телеграм-канал, чи група. Побачимо. Час покаже. Спочатку я започаткував створення каналу, присвяченого Linux. Це раз, а також створю окремий канал стосовно своєї діяльності по YouTube роликам або наданню юридичних послуг всім бажаючим, кого нема електронної пошти, чи хто не хоче заводити електронну пошту сам, кому подобаються месенджери. Побачите. Тому стосовно розвитку Linux-блогінгу, він також буде розвиватися на моєму YouTube каналі. Тому стосовно контенту мого Telegram, він буде стосовно Linux тематик. Крапка. І стосовно юридичних послуг також буде обов'язково. У майбутньому найбільше в Україні канал по Linux тематиці. Саме так. Я ще подумаю, чи заводити краще Telegram, який є російським, чи ви мені порадите на Дискорді заводити, чи в якій, в якому месенджері краще, на ваш погляд, це робити.
Скажіть в коментарях краще, в якому месенджері вести стосовно Linux тематики та юридичного блогінгу. Також інформую, що я виходжу на світовий рівень стосовно надання юридичних послуг і в інших країнах світу. Крапка. Слава Україні! Хтось каже, що в мене юридичних знань нема. В мене вони є. Я закінчив виш Ківалова Сергія Васильовича. В мене є юридичні знання, щоб надавати юридичні послуги в інших країнах світу. Скажімо, в країнах Є С і країнах Заходу. Виходжу на новий світовий рівень надання юридичних послуг. А стосовно месенджеру, напишіть мені в коментарях, в якому ви хотіли б месенджері зі мною спілкуватися. Окремо. Також не забувайте в Instagram ділитися відео мені на електронну адресу, надсилати мені відео порушень Т Ц К та С П. Обов'язково. Я публікую ці відеодокази стосовно протиправних дій представників Т Ц К та С П України. Крапка. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень до тисячі, в залежності від складності питання. Якщо вас цікавить повернення ваших родичів з фронту, це коштує дві тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Юридична консультація з будь-яких норм права я надаю. Звертайся, тобі це треба. З будь-яких норм права. Це включає і податкове, сімейне, цивільне, кримінальне. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Обов'язково підпишись на цей YouTube, TikTok канал і пошири це відео в тренди YouTube. Також, якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, тисни кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео і наступних відео. Дивись обов'язково мої відео попередні і майбутні. Обов'язково.
Став коментарі і вподобайки, поширюй це відео в трендам соцмереж. Обов'язково переможемо всіх. Також я консультую не тільки з податкового права, а також надаю юридичні послуги з будь-яких сфер права, будь-яких. До кожного клієнта в мене особистий підхід, нестандартний, навіть якщо тупікова ситуація. Я вирішую проблеми клієнтів своїх, те, що не вирішують адвокати та юристи і правозахисники. Звертайся, тобі це треба. Доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Також я надаю юридичні послуги, як вести бізнес у статусі людини та керувати автомобілем. Це коштує тисячу гривень. Якщо тобі треба, а тобі це треба, замовляй в мене послугу. Цю, і, і не тільки цю послугу. На електронну пошту пиши academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Тобі це треба вже зараз.